Що для вас означає повернутись у стіни рідного коледжу вже зі своїми учнями?
Навчаючись тут у коледжі, ми дуже любили нашу професію хореограф, хореографічний відділ. І тут навчали нас найкращі викладачі, які, мені здається, от для нас були вони найкращі. Наш керівник класний Марія Миронівна, Віктор Васильович Скрипник, який викладав у нас народно-сценічний танець. І тому я завжди своїм дітям приводила в приклад, як треба любити свою професію, якщо вони надалі будуть обирати професію хореографія, коли вони виростуть, як треба любити професію, як треба проводити уроки, як треба тренуватися, як треба відноситися до того. І мені здається, що в мене то вийшло. Діти надзвичайно талановиті, стараються. І для того була така нагода поїхати сюди на такий мистецький марафон. І я з великим задоволенням їх привезла сюди, щоб вони подивилися. Оце все, що я їм розказала, щоб вони тільки уявно бачили, а зараз можуть побачити, які танці, яке мистецтво, які викладачі, який тут прекрасний органний зал, яке наш чудовий коледж культури і мистецтв.
Запрошуємо на сцену ансамбль сучасного та народного танцю "Віночок" Стрийської дитячої школи мистецтв. Колектив створений на базі музичної школи в 2001 році. За цей час здобув багато нагород на регіональних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. У 2025 році отримав першу премію на всеукраїнському фестивалі в місті Берегово та гран-прі нагороду в місті Дідім, Туреччина, на міжнародному конкурсі. Керівник Леся Собків. Веселий український танець "Дівочі веселощі".